двадцять другого січня лубенські козаки організували акцію до Дня Соборності України, яку вони провели без політичної символіки. Близько тридцяти чоловік зібрались на мосту через річку Сула, щоб стати пліч-опліч, утворюючи живий ланцюг і розгорнути українські та націоналістичні прапори. Дощ і сльота, які панували цього дня, не стали учасникам акції на заваді. Водії автівок, що проїжджали в цей момент через міст, сигналили у підтримку козаків, виявляючи таким чином свій патріотизм. Учасники заходу пишаються тим, що живуть у вільній Україні і мають право з гордістю про це заявити.
Сьогодні патріотичними силами Лубенщини, братством козацького звичаю «Спас Пласт», куренем вільних козаків, представниками свободи був створений живий ланцюг символічно на мосту через річку Сула в честь вшанування Дня Соборності України, який відбувся тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, акту Злуки.
Наймолодший козак Дмитро Роменський в душі затятий патріот і розуміє, що молодь України – це її майбутнє.
Ми майбутнє України. Що буде з нами завтра, маємо вирішувати тільки ми. І ні, ні в якому разі ми не можемо втратити вже свій тяжко отриманий суверенітет, свою тяжко отриману незалежність.
Дмитро зізнався, що не всі його однолітки відчувають патріотизм та гордість за свою державу, і це є великою проблемою.
На жаль, не будемо приховувати правду, що молодь, не кажу, що більшість, але велика частина молоді не сприймає Україну як свою матір.
Сергій Корнієнко, громадський діяч, переконаний, що подібні заходи необхідні, адже вони несуть єднання, завдяки якому наші предки виборювали свої права та незалежність.
На мою думку, свято Соборності – це передусім єднання для, заради нашого майбутнього. Ми обов'язково повинні пам'ятати наше минуле, обов'язково повинні почитати це минуле, але все одно ми повинні думати про майбутнє і про те, що буде завтра. І єднатися сьогодні, щоб завтра було краще.
Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».